Я гарантую результат в плані підвищення вашого тестостерону, збільшення і укріплення ваших тестікул та лікування безпліддя. Але цей ролик я записую не тільки для цього, а ще хочу наголосити, що оскільки я андролог і гормональна система чоловіків вона дуже пов'язана, ви від сьогодні можете звертатися до мене за комплексною допомогою. Тобто, якщо запущений кейс, там надмірна вага і так далі, тоді ти просто пиши, що я хочу отримати комплексну допомогу. Це означає, що ми вилікуємо не тільки твої тестікули, да, збільшивши тестостерон, сперматогенез, але ми ще виправимо твої недоліки в холестерині. Да, зараз дуже велика проблема – це підвищений поганий холестерин. Знизимо цукор, якщо він в тебе зашкалює, і навіть нормалізуємо щитовидну функцію, виходячи з твоїх аналізів по ТТГ, Т3, Т4 вільним. Вам взагалі не треба буде ходити і макатися в нашу медицину, яка в більшості, на жаль, випадків калічить чоловіків безповоротно. Звертайтесь до мене, я не тільки збільшу вашу силу чоловічу, да, поверну ерекцію, силу, енергію, жагу до життя, амбіції, але ще виправлю ваші недоліки по іншим аспектам вашого здоров'я.